Тема уроку «Життя і традиції рицарів та селян у середньовічній Європі». Урок розпочинається з інтерактивної розминки. Ми маємо перед собою таку гру Тестоленд. Тобто, зайшовши у ресурс BookWidget, кожен вчитель може собі скопіювати в аккаунт ось якби цей ресурс і запустити учням гру, точніше вікторину. Далі нас чекає новинка мудборд впливу церкви. Тобто це шаблон у Canva. Ви можете його собі також в свій аккаунт додати, хто працює із Canva. І тут є повна інструкція, що робити. Ми створюємо тут із учнями, використовуючи палітру зображення, і також є завдання згенерувати зображення або знайти, завантажити сюди. Тобто все, що стосується теми попереднього уроку. Досить цікавий такий вид роботи новий. Далі ми переходимо до перевірки знань і вавхуку та мети уроку. Вавхук – це, знову ж таки, цікава розповідь мага із
Уявіть собі світ, де замки височіли як непристоди. Сьогодні ви станете дослідниками середньовічного світу.
і так далі, що, знову ж таки, продовжує учнів цікавити і стимулювати до активності на уроку, мета уроку. Актуалізація знань передбачає формування позитивних відносин та ось такий протокол комплекс. Знову ж таки, зайшовши за даним посиланням, ви потрапляєте ось на такий сайт, можна взяти ось цей посилання в браузері, дати учням, і вони якби дають запитання на дані питання і тут обґрунтовують свій вибір стосовно того, які класи були найвизначнішими у середньовічному суспільстві. Досить, знову ж таки, цікаво та інтерактивно. Потім ми занурюємося в контекст, знайомячись із цими двома представниками суспільних класів, рицарями та селянством. Є питання для обговорення, є там таблиця, точніше діаграма, і ми переходимо до основної частини. Спочатку ми знайомимося із життям рицарів, підібрані цікаві світлини, які допоможуть учням краще зрозуміти суть рицарства, та додані різні епізоди із життя рицарів. Також додала відео, де рицарі круглого столу сидять і обговорюють свої.
Цикл романів про короля Артура розповідає про легендарного правителя Британії та його рицарів круглого столу.
Ось так, учням також буде цікаво це подивитися. Ну, далі в нас продовження розповіді про рицарів.
І ми переносимося в епоху рицарства, зокрема, ось рицар Зігфрід.
Із Нижнього Рейну. Його шолом прикрашають роги, а погляд легенда.
Ну, ось, якби цікаві такі легенди про рицарів можуть учні подивитися. Тобто презентації це вже не вау-презентація, це вже якби цілі такі якісь кінофільми, блокбастери. Або ж такі досить пригодницькі квести. Потім у нас інтерактив турнір, рольова гра. Можемо подивитися красиві світлини замків рицарів. І знову ж практичне завдання – будова замку. Потім ми переходимо до знайомства із селянством, з їхнім життям, з веденням господарства.
Основа середньовічного суспільства. Його праця.
І все це знову таким підкріплюється цікавим коротким відео. У презентації присутні такі узагальнюючі слайди, таблиці. І ми переходимо до аналітики осмислення. Тут учнів очікують різні завдання, це і мозковий штурм, це робота зі штучним інтелектом, це відповіді на запитання і також блок відповідей на різнорівневі завдання ДОК. Ось для прикладу це виглядає так. Ну і далі у нас рефлексія і мікротрансформація. Також досить цікаві завдання та цікаві висновки за даною темою. Мікротрансформація передбачає те, що учні висловлюють свою зацікавленість, свою зануреність у тему і своє розуміння цієї теми та її важливості у їхньому освітньому процесі. Завдання та підсумок уроку передбачають підсумкові завдання та різнорівневе домашнє завдання. Така презентація буде дуже цікава учням. Це дійсно не просто презентація, це не просто урок, це ВАУ-урок, це урок-подорож.